Не дуже довго, щоб багато часу не займати. І моя доповідь буде на таких два фрагментики розбита. Тобто фрагментик перший буде стосуватися виявлення і підтвердження чи не підтвердження генерації якогось контенту за допомогою штучного інтелекту. І друга частинка — це буде фрагмент про деякі цікаві інструменти, які можна використовувати в набору спеціальних правил, які якраз відрізняють і регламентують набуття авторського права в загальному всього контенту і творів, які створені штучним інтелектом. І згідно цього ж закону ми можемо звідти взяти інформацію, що по факту штучний інтелект як такий, тобто відповідно всі програми на його основі і нейронні мережі, все, що взагалі підпадає в людей в уяві під штучний інтелект, вони не можуть мати авторського права власного і не можуть його набувати, того що взагалі споконвічно право на авторське право — це є людське право, тобто автором має бути людина. Проте, відповідно, є винятки, коли контент, згенерований штучним інтелектом, може набувати авторського права. Але, відповідно, це право набуває вже не програма, яка його генерувала, а набувають люди, які користувалися цими інструментами. Якщо по-простому так сказати, тобто недостатньо задати параметри, чи запит, чи промпт в тому самому там чаті GPT, чи Гроці, чи інших абсолютно моментах чи інструментах, щоб претендувати на авторське право, ви маєте внести якісь ті чи інші зміни в даний контент. Неважливо, це текст, зображення, музика, аудіо і тому подібне. І так, в залежності від контенту, це не може бути контент, згенерований штучним інтелектом, тому що люди рідко, майже ніколи настільки, ну, ідеально красиво подати інформацію не можуть. Важливо. Але якщо десь використовувати в якихось моментах там по типу, ну, ви чоловік, хочете, ну, не знаю, там тьощі щось красиво там відписати на якісь зауваження, чи дружині, щоб не розбиратися в цих <laughs> моментах, щось не розумієте. От якісь ці фони він може не врахувати. Тобто я маю на увазі, можливо, вам щось, ну, не дуже там приємне, чи дружина посварилась там на вас, чи так далі, а ви отримали абсолютно нейтральний текст і гарно етично їй відповіли, і жінка думає, ну, він тут мав на мене злитися, допустимо, але щось пішло не так. Того От в таких ненаукових контекстах це є ознакою. Але далі вже повертаємося до наукових моментів. І наступний це є повторення і кліше. Чим він класний, в чому суть? Тобто, на відміну від всіх інших сервісів, він працює тільки з тою інформацією, яку йому надали ви. Тобто це такий своєрідний персональний асистент, дуже зручний, як бачите, обмеження в 50 файлів для однієї так званої нотатки. Хоча 50 файлів дуже багато. Що з цим можна зробити? Безліч всього. Тобто ви самі даєте паливо для нього.
Здобувачі продукують три або більше наукових публікацій у фахових журналах. Що взагалі означає фаховий журнал? Раніше, можливо, хто з більшим досвідом пам'ятає ще так звані ваківські журнали, тому що раніше атестаційна комісія називалася Вищою атестаційною комісією, ВАК.